Рівненський маньяк на волі. Чому відпустили злочинця, який відсидів лише півтерміна? Розкажемо за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Чергова нічна атака на Україну. Повітряні сили збили 42 шахеди, ще 22 безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Загалом цієї ночі росіяни запустили 78 БПЛА. Смертоносні бляшанки летіли з напрямків Брянськ, Міллерово, Приморсько, Ахтарськ та Курськ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. Ще одна пекельна ніч у Харкові. Місто знову масовано атакували ворожі дрони. Російські терористи цілили у житлові квартали густо заселеного Новобаварського району. Зокрема, влучили у двоповерховий будинок та п'ятиповерхівку. Там спалахнули пожежі. Загиблих уже п'ятеро, чотирьох людей знайшли під завалами. Ще один літній чоловік помер у лікарні. Поранених на тепер 32. Про черговий воєнний злочин росіян Юлія Бойко докладніше.
Після 22-го Харків здригнувся від серії вибухів. Російські дрони «Камікадзе» атакували Новобаварський район міста. Удар був прицільний по житловим будинкам. На місцях обстрілів усе в уламках. Рятувальники продовжують розбирати завали. Є підозра, що там ще можуть бути люди. Водночас працюють слідчі, вибухотехніки та криміналісти.
Уже з-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено тіла, обгорілі тіла загиблих людей. Чотири особи загинуло. За попередніми даними, це двоє чоловіків, жінка та дитина.
За даними правоохоронців, на другому поверсі мешкало подружжя з дитиною, на першому – чоловік. Його матері Валентини вночі вдома не було. Від самого ранку вона намагається додзвонитися до сина. Надії майже не залишилося.
<laughs> Я до сих пор не знаю, что с моим сыном. Квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. <laughs> Скорее всего, что он погиб.
Понад 30 людей дістали поранення, серед них двоє дітей. У критичному стані підліток, його госпіталізували до міської лікарні. Всього у Харкові зафіксували 7 влучань. Більшість ударів припали на Новобаварський район. Ще одне – по адміністративній будівлі у Холодногірському районі, де на момент атаки людей не було.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько 32, 4, 5-поверхових житлових будинків.
На місці одного з влучань БПЛА влучило прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий під'їзд, половина будинку було зруйновано.
На місцях вже облаштовують пункти допомоги постраждалим. Психологи, медики, комунальні служби – всі працюють беззупинно. Комунальники розбирають завали, сусіди допомагають одне одному. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Неспокійною була ніч і в Дніпрі. По всьому місту лунали вибухи. Масована атака безпілотниками тривала кілька годин, 13 дронів вдалося збити оборонцям неба. Троє людей постраждали, побито інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлі, приватні будинки та авто. Двоє поранених на Запоріжжі, регіон теж тероризували шахеди. Постраждав житель Кушугума, у селищі зруйнований магазин. Рятувальники гасили пожежу. Вибуховою хвилею потрощило сусідні будинки та авто. Також поранена літня жінка у Малій Токмачці. 472 удари завдали цієї доби росіяни по Сумщині. Це найбільше з початку повномасштабної війни. Одна людина загинула у Великописарівській громаді, в Есманській поранена пенсіонерка. Одну людину вбили і п'ятьох поранили загарбники на Донеччині. Зі Смерчів атакували Костянтинівку. Там загинув чоловік і троє місцевих поранені. Стан двох із них тяжкий, ще двоє постраждалих у Мирнограді. Вранці росіяни атакували з безпілотника літнього чоловіка у Херсоні. Його ушпиталили з вибуховою травмою. У місті перебої зі світлом. Під вогнем в області було ще понад 20 сіл. Скрізь фіксують руйнування. Кривий Ріг у жалобі. Місто вшановує пам'ять загиблих від ракетного удару. Російська атака балістикою забрала життя чотирьох людей. Двох працівниць автомийки, автомеханіка, що саме був на зміні, та чоловіка, який їхав повз на своїй машині. Росіяни вдарили по підприємству надвечір у середу. Спалахнула потужна пожежа. Кадри перших хвилин після прильоту і порятунку потерпілих оприлюднила поліція охорони. Загалом поранення дістали 17 людей, серед них двоє дітей, шестирічна дівчинка уже вдома, а восьмирічний хлопчик досі у лікарні. Також під наглядом медиків 10 дорослих, один із них у тяжкому стані в реанімації. У місті побито з десяток багатоповерхівок, а також АЗС, пошту, адмінбудівлі та авто.
Вам треба, щоб кров зупинилася. Вам буде больно, да, воно поки не заніміє.
Будет больно. Ой-ой-ой, хорош. Время сколько? Хорош. Все.
Я скажу. 17:23.
Покровський і Торецький напрямки – головна ціль росіян за минулу добу, повідомляють у Генштабі. Також сили оборони зупинили 13 атак ворога на Курському плацдармі. На Торецькому відтинку росіяни 29 разів атакували в районах Кримського, Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки. В самому Торецьку бригада «Азов» відбила дуже інтенсивний штурм російських байкерів. За мотоциклістами рухалася інша техніка. Далі їхав десант на китайських багі. За ними наступали підрозділи на декількох БТР.
До знищення штурмових груп долучилася піхота 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», ударні дрони і танки, які добивали ворожий особовий склад і техніку. На Покровщині наші захисники зупинили 57 атак агресора у районах населених пунктів Новокалинове, Тарасівка, Єлизаветівка, Звірове та Удачне. Є інформація, що українські сили просунулися в районі Новоєлизаветівки на південний захід від Покровська та увійшли в Надіївку, повідомляє Інститут вивчення війни. Також російські пабліки стверджують, що ЗСУ просунулися на західну околицю Солоного, це південний захід від Покровська. Окупанти ж проривалися на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Греківка, Нове, Катеринівка та в бік Новомихайлівки і Зеленої долини. Попри складну ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити понад 1380 російських терористів. Також знищено майже 4 десятки артилерійських систем, 30 броньовиків, 7 танків, 66 військових автомобілів. Загалом за попередні 1135 днів сили оборони ліквідували майже 921 тисячу окупантів, 1349 реактивних систем залпового вогню та 1123 засоби ППО. Повітряний флот окупантів зменшився на 370 літаків та 335 гелікоптерів, а морський на 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Бавовна із загадковим результатом. Цієї ночі дрони навідалися до кількох областей країни-агресорки. У Липецькій області нарахували зо два десятки вибухів. Однак, що вразили безпілотники, лишається загадкою. Припускають, що ціллю міг стати сталеливарний завод. Через дрони в Московській області стався збій у роботі трьох летовищ. Там запроваджували план «Ковйор».
Хотя не, видно.
Загалом у Росії твердять, наче збили за ніч 107 безпілотників, яких збитків ті могли завдати, звісно ж, не кажуть.
О, бам.
Впевнений у своїх мирних планах. Президент США заявив, що, на його думку, президенти України та Росії готові укласти угоду. Дональд Трамп додав, наче переговори на тему війни в Україні відбуваються добре, є значний прогрес. Тим часом найближче оточення американського президента, як стало відомо NBC News, радить Трампу не розмовляти з Путіним, доки той не візьме на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню. Про наміри поговорити із російським диктатором цього тижня президент США заявляв раніше, однак його адміністрація наполягає, що такий дзвінок не буде гарною ідеєю, поки Путін не передасть Білому дому, що він згоден на повне припинення вогню в російсько-українській війні.
Как вы знаете, мы зарегистрировали один из двух. Но то, что будет производиться за рубежом, будет поступать не Большое за вашу поддержку. И действительно,
Вашингтон раніше відвідав радник російського диктатора Кіріл Дмитрієв.
ваших совместных шагов.
Він зустрівся з чиновниками Білого дому і республіканськими законодавцями, говорив про вимоги Путіна до припинення вогню. Чи був в якийсь момент на зустрічі присутній Трамп, наразі невідомо.
Україна не приречена на поразку у війні. Про це заявив топ-генерал НАТО Крістофер Каволі. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил Альянсу в Європі наголосив: наша держава має дуже сильні оборонні позиції та повільно покращує здатність генерувати силу і зміцнювати ці позиції. Напередодні стало відомо, чеська ініціатива із закупівлі боєприпасів зможе забезпечити щомісячні поставки снарядів українським військовим до вересня цього року. Про наявність такого ресурсу заявив головний дипломат Чехії Ян Ліпавський. Він нагадав, це стало можливим завдяки внескам Канади, Норвегії, Данії та Нідерландів. Нагадаю, чеську ініціативу щодо боєприпасів створили для співфінансування державами-союзницями закупівель для України на зовнішніх ринках. У чеському МЗС кажуть, ініціатива змінила співвідношення кількості снарядів та знизила ефективність російської артилерії на 500%. Якщо нас зараз дивляться військові, напишіть, наскільки потрібною і вчасною виявилася чеська ініціатива із закупівлі боєприпасів. Чи змінило це ситуацію на фронті? Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Імпічмент тривалістю у 4 місяці. Конституційний суд Південної Кореї остаточно усунув від влади скандального президента Юн Сок Йоля. Судді визнали, рішення колишнього глави держави оголосити воєнний стан створило хаос у всіх сферах суспільства, економіки та зовнішньої політики країни. А сам указ був необґрунтованим і процедурно недосконалим. Аргументи Юн Сок Йоля, наче його рішення було пов'язано із тривогою через зловживання головною опозиційною партією, судді відкинули. Тепер Україні впродовж 2 місяців мають провести вибори нового глави держави. До речі, портрети Юн Сок Йоля на корейських військових базах і в командних центрах за місцевими законами познімають і знищать. Теракт у Дніпрі. Там підірвали машину посадовця. Чоловік та його дружина дістали поранення. Вибух пролунав у спальному районі міста близько 8-ї ранку. На місці працює поліція та СБУ. Як стало відомо ТСН із власних джерел, постраждав очільник лівобережної адміністрації міста Юрій Федько та його дружина. Правоохоронці наразі версій не розголошують. Його визнали винним у серії зґвалтувань та замахах на них, але випустили з-під варти просто у залі суду. Резонансна історія із Рівного. Обвинуваченому у низці злочинів проти жінок суд виніс вирок – 10 років за ґратами. Але він відсидів у СІЗО лише пів цього строку і тепер вийшов на волю. Як таке могло статися, кореспондентка ТСН Анна Махно дізнавалася.
Покарання кривднику, якого потерпілі чекали роками.
Остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 10 років.
І їхній розпач, що замість присуджених 10 років ув'язнення випустити після 5 проведених у СІЗО.
Звільнити його з-під варти в залі суду.
Було застосовано закон Савченка і, відповідно, вказану особу було звільнено в залі суду сьогодні. Вже сьогодні він починає вільно пересуватися містом Рівнем.
Почалася ця історія ще 2013-го, коли почали надходити перші повідомлення про зґвалтування та замахи на них. Більшість нападів чоловік скоював у цьому рівненському гідропарку. Тоді розповідали у поліції. Нібито ховався під цим мостом, спостерігаючи за перехожими, обирав наступну жертву. Ольга – одна із перших потерпілих.
Йшла по цій доріжці від того моста, і ось там він на мене напав.
Це було майже 12 років тому.
Закрив мені рот рукою, казав, що мовчи, бо ти ж жити, тихо будь. І роби, як я скажу, і все буде добре. Знаєте, такий тваринний страх.
Тягнув у хащі, врятувало, каже, те, що раптом помітила велосипедиста.
І завиріщала. І тоді велосипедист зупинився і мене відпустив.
Лише потім Ольга дізналася, що вона не єдина, на кого він напав. Затримали підозрюваного у 2019-му, коли скривдив чергову жертву. Всі зібрані за роки докази вказували на нього.
Ряд експертиз, в тому числі генетичних. Крім того, безпосередньо всі потерпілі в судовому засіданні вказували на нього як на особу, яка вчинила дані тяжкі злочини.
Тоді встановили 6 потерпілих жінок. Щоб обвинувачений не уникнув покарання. Згодом вони наважилися розповісти свої історії, як знущався і бив.
Кулаками, ногами. Я втратила свідомість, вернулася в свідомість тільки завдяки тому, що він мене бив і душив, погрожував мені, що мене заріже.
Він поставив на коліна і гвалтував так, як він хотів.
Чому після років розгляду справи у суді до обвинуваченого застосували закон Савченко, фактично скоротивши термін ув'язнення удвічі? І що на це каже прокуратура? Я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівне ТСН, 1+1.
На Закарпатті судитимуть злочинне угрупування, яке приписувало психічні розлади військовозобов'язаним, аби ті могли виїхати за кордон. Йдеться про посадовицю ВЛК, двох психіатрів із Хустської та Виноградівської районної лікарень, керівницю відділу Берегівського ТЦК та ще двох цивільних. Вони направляли своїх клієнтів до лояльних медиків, які ставили фіктивні діагнози, а для правдоподібності навіть клали ухилянтів до стаціонару, з'ясували правоохоронці. На підставі підроблених документів посадовиця ТЦК знімала чоловіків із військового обліку. Схема діяла з минулого літа. За послуги брали по 14 тисяч доларів із клієнта. Зараз кожному із шістьох затриманих загрожує до 10 років за ґратами.
Пластикові пляшки, пакети, пігулки і купа іншого непотребу. Волонтери взялися рятувати річку Уди, яка потерпає від забруднення на Харківщині. Разом із ними працювали й найменші екозахисники. Що їм вдалося зробити, бачила Юлія Бойко.
Олег рибалка на Удах уже 15 років. Каже, не раз ставав свідком масової загибелі риби, адже річка засмічена і давно потребує допомоги.
Якби люди менше сміття кидали, там і папірці, і пляшки, усе. Ну такі люди тут, що поробиш?
Сміття у воді та пластик на берегах. Волонтери організували масштабне прибирання річки. Спочатку очищували Уди в Пісочині, тепер прибирають у Новобаварському районі Харкова.
Метою цієї акції є довести до відома суспільства, громадськості, благодійних громадських організацій про забруднення поверхневих вод.
Серед сміття, що витягли волонтери, пляшки, пакети, медичні відходи та інші шокуючі знахідки.
Ця річка для Харкова як водна артерія дуже цінна. Саме такі тяжкі находки це були тваринки, які замотані в мішках. І таблетки, і пігулки, і мікропластик. Сама проблема – це баклажки і пакети одноразові.
Разом з батьками на прибирання вийшли і діти. Дев'ятирічний Маркіян та його п'ятирічна сестра Романа приїхали на таку акцію вже не вперше.
Прибираємо, щоб тут можна було відпочивати.
Ми їх завжди беремо з собою на різні заходи. Вони в нас маленькі волонтери. Долучаємо їх до заходів волонтерських та також екоакції, в яких ми приймаємо участь.
За годину волонтери зібрали два десятки пакетів сміття з берегів річки, але кажуть, такі прибирання треба повторювати частіше. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Чи багато сміття на вулицях у вашому регіоні? І чи долучалися ви колись до прибирання в публічних місцях? Пишіть у коментарях під відео, а ще тисніть дзвоник та підпишіться на канал. Побачимось о 14-й.